На платформі в адміністратора є можливість вказати певні налаштування властивостей курсу для предмету. Для цього нам необхідно перейти в простори, відкрити вкладку «Курси», та з правої сторони в нас є меню «Три крапки», ми натискаємо і обираємо налаштування. В налаштуваннях загальних ми можемо змінити фонове зображення курсу. В оцінюванні курсу ми можемо змінити систему оцінювання. Автоматично вона стоїть за замовчуванням, але якщо, наприклад, в першому семестрі у нас було оцінювання рівнями, а в другому оцінювання балами, то ось саме тут ми можемо це змінити. Важливо, після внесення певних змін нам треба натискати «Зберегти». В особливостях курсу ми можемо вказати, чи потрібно робити цей курс публічним, наприклад, надавати можливість вчителям-колегам користуватися вашим календарним планом, чи робити курс інклюзивним, змінювати тип виконання цього курсу, або ж відобразити курс у варіативній складовій журналу. На вкладці «Класний журнал» ми можемо обирати ті типи діяльності, які будуть відображатися або ж не будуть відображатися на лівій сторінці журналу в розділі «Облік навчальних досягнень класного журналу». Також ми можемо поставити галочку, чи потрібно нам групувати теми уроків по темам, тобто чи відображати глобальну назву теми чи ні. І також обирати теми уроків, які відображати з усіх уроків цього курсу.